Добрий день. Посадка дерева. Посадка дерева в проблемному місці. Чому? Посадив тут аличу, всохла. Посадив шовковицю, всохла. Ну, не будемо гадати, яка тут була проблема. Я просто взяв землю, вигорнув, зробив велику яму і приніс другої землі. Будемо садити сьогодні шовковицю. Шовковиця сорт медова. Перед тим, як посадити цю шовковицю, я зроблю такий варіант. Беремо жменьку суперфосфату, сипемо. Достатньо. І трошки лопатою перемелюємо. Для чого це? Ну, тут і земля трошки біднувата на фосфор, і суперфосфат він повільно розкладається, якраз поки почнуть рости корінчики, то він вже буде діяти. І, ну, в принципі, для чого? В основному для того, щоб плоди були великі, гарні, все, але також і для листочки, щоб були міцненькі, щоб були зелененькі, хорошо процес фотосинтезу проходив, тому ми додамо сюди суперфосфату і будемо садити дерево. Дивимося, щоб було рівненько в ряду. Приміряємо з боків і попросимо асистента Андрія, щоб він потримав дерево. От в такому положенні тримає. Молодець. Я взяв приблизно 10-літрове відро перегною. Трошки перегною. Шарами так. Тут буде в нас чверть відра попелу. Попел тут в основному, попел це калій. І земля кисла. Треба трошки розкислити калієм. По чому видно, що кисла земля? Пирій. Побачите, що росте пирій, давайте більше попелу. Ну і попіл також дає міцність деревини і так далі. І далі сипемо просто матінку землю. Засипаємо щедро, щоб вона нам давала щедрий урожай. Так само, як торт Наполеон. Все шарами роздрібнюємо. Так, щоб не було мало, не було багато. Попіл.
Назвемо це посадочний торт слоями. Синулька такий мужній, витримує цей попіл, трошки димить він нас. О, трошки можна перемішати це все діло лопатою. Трошки можна вирівняти, отако тримати. О, отак, молодець. І далі працюємо. У нас у всіх різні ґрунти. Тут ґрунт більш глинистий. І трошки, можливо, у вас треба по-другому робити, там піщаний більше перегною давати. Чорнозем там взагалі трошки по-другому. Взагалі, що я вам хочу сказати, що для дерева, ну, так, в середньому ідеальний ґрунт — це половина глини, половина чорнозему. Буде рости як треба. Тут чорнозему не пахне, але нічого, більш-менш тут дерева ростуть, стараюсь за ними доглядати. Буду скоро підживляти, буде в мене підживка така осіння. В основному перегній. Того року робив цю підживку, ще додавав попелу. Попіл закінчився, ну, я думаю, що ще на шашликах він у нас набереться до весни. Вже весною буду із попелом. І хочу додати, того року я не додавав, нітроамофоску. Суперфосфат. До речі, до суперфосфату взагалі-то він треба більше для дерева в той період, коли вже дозрівають плоди. Але так як він повільно розкладається, тому ми його трохи раніше додаємо. Дивіться, що я вам хочу сказати, щоб довго це відео не затягувати. Я вже тут, в принципі, вам не сказав, зарані відміряв, на яку глибину садити. Ставимо лопату. І ось коренева шийка. Ось, якщо видно, хай просто оператор ще підійшов. Ось коренева шийка, ось потовщення. Ця коренева шийка має бути якраз десь під лопатою приблизно. Трошечки витягнемо. О. Для чого? Дерево буде рости трошки в заглибині, трошки, для того, щоб зручно було поливати, щоб ще я потім ось, дивіться, взяв солому і ще розкидаю, тут, бачите, може, кругом садку розкидана солома.
Для чого це як мульча вона працює, вона дає, перегниває, дає, живить ґрунт, менше треба раз поливати, зберігає вологу і також менше бур'янів. А якщо є бур'янчики, дуже легко вириваються. Що ми зробимо? Ми засипемо по цей рівень, і має бути самий верх кореневою шийкою видно, для того, щоб на нього падало сонце. Ну і звичайно, бачите, шовковиця така кривенька, то я поставлю паличку і прив'яжу до палички, щоб вона в нас вирівнялася. В принципі, щоб не забирати час, далі все ясно. Сипемо це діло шарами, засипаємо, так як я вам розказував. І хай дерево росте велике і гарне. І бажаємо вам також гарного врожаю, гарного вам дня. З вами був Володимир Головань, Андрій Головань. На все добре вам. До побачення.